Доброго дня і сьогодні ми з вами знову приїхали в господарство Горіх Полісся в Київській області, Брусилівський район, щоб познімати, як працюють трактора Соліс 50. Нагадаю, що ми тут були з вами вже на початку вересня, перша декада десь була. І дивились, як працюють Соліси 50 по обробці грунта. Біля стволів, приствольними фрезами, працювали трактора, брали відгуки, отримували відгуки від операторів тракторів, які на них працюють. І Сьогодні нам зателефонували зранку хлопці з керівництва і сказали, що починають оприскувати садок в зиму. І ми знову приїхали познімати, як працюють 10 трактора. На оприскуванні саду. Ну що, подивимось, хто у нас а, сьогодні працює. У нас з вами Соліс 50 з заводською кабіною герметичною заприскувачем буде обробляти садок, де вирощують горі фунду. Давайте, мабуть, я вам розповім. Для початку, що таке трактор Solis 50, хто не в курсі. Ну, По-перше, я під відео залишу посилання на минулий огляд цих тракторів, як вони працюють, хто не бачив, обов'язково подивіться. І давайте е розповім про трактор Solis 50, хто не в курсі, що це за техніка. Їх в Україні продано вже декілька сотень, але трактор ну, доволі, якщо брати всю територію України, то він достатньо поки що. Ну як, не часто зустрічається в господарствах. Значить, це трактор індійського виробництва компанії Sonalica, в складі якої є такі відомі бренди, як Mitsubishi в співвласниках, Yanmar Японський. І цей трактор вироблений спеціально для європейського ринку, щоб вироблений в Індії трактор був присутній в Європі. І останні 4 роки. Він дуже-дуже активно продається на європейському ринку, причому продаються всі моделі: і 26-й, і 50-й, і 90-й. В Україні він іде як 105-й солість, і 110-ка. І вже зараз і 130-ка теж виробляється і вже почала продаватися і в Європі, в Усій, і в Україні. Ну Сьогодні ми балакаємо про соліс 50-й. Він має особливість, він відрізняється від інших тракторів на 50 кінських сил. По-перше, тим, що він має двигун трьохциліндровий. Це такий двигун, ну, трошки менше 3 літрів об'єм має. І він дуже моментний і він дозволяє 50-му солісу працювати з таким важким навісним обладнанням, наприклад, як чизель на 5 лап. Теж є у нас на каналі огляд, як працює Соліс 50-й з таким чизелем і хлопці будуть працювати. Я зніму свіжий огляд, як все це виглядає. Думаю, вам буде цікаво, бо це таке навісне обладнання, яке зазвичай використовують трактора ну, 100 плюс кінських сил. МТЗ-80 і з ним не дуже справляється, скажімо так. Далі, повітряний фільтр у цього трактора сухий, в відео від серпня, в вересневому відео там на цю тему, ми все це діло проговарювали. Трансмісія у цього трактора є двох типів. По-перше, є 8 передач вперед, 2 назад. А є ще з реверсом е, трансмісія 12 передач вперед, 12 назад. Тип щеплення у нього дводисковий. І основне вага цього трактора. Вага трактора, Solis 50 складає 3 тонни 300 кг. Це найважкий трактор в класі. Всі інші легші трактора. Вантажопідйомність задньої навіски тонна 600. Кліренс – 300 мм. Максимальна швидкість складає 30 км на годину. Ну, взагалі звичайно. Довжина цього трактора 3,8 м. Ширина 1,80 м. Колісна база 2200. Колія передніх коліс 1295. Може розширюватись до 1650 мм. Колія задніх коліс 1,42 м 1,88 м. Задні шини встановлені 13,6 на 28 м. передні шини 9,5 на 20. Є блокировка заднього диференціалу Ну і звичайно повний привід. Вал відбору потужності має одну швидкість 540 обертів на хвилину. Бак у цього трактора 55 літрів. Але ви можете перейти до нас на сайт компанії Мініагра. Теж під відео є посилання, там є ціна актуальна завжди на трактор Solis 50. І всі технічні характеристики, а також кількість заправочно-технічних рідин, все там є. В даному господарстві Solis 50 працюють в кількості трьох штук. Господарство має площу садка 80 гектарів, вирощують горіх фундук. Трактора ці троє виконують повний спектр робіт. Вони працюють з ґрунтофрезами, з приствольними фрезами, з плугами, боронами, забрискувачем. Також, як я вже казав, шізелем на 5 лап. А, трактор. Дуже надійний, потужний і 4 роки три трактора обслуговують повністю все господарство. Колись ми ще як тільки вони починали там 6 років тому працювати, ну запускали весь цей садок, вони у нас купували ловол 244, але ж, як тільки почали вже насаджувати е садок, Виникла потреба в більш потужних тракторах. Тож, який висновок по Солісу 50-му? На ринку України та Європи це самий крутий трактор на 50 кінських сил. По ціні він дорожчий, наприклад, ніж його китайські аналоги. Беремо, наприклад, Ловол 504. Це, по суті, преміальний китайський трактор. Він по всьому світу продається, працює. Інші китайські бренди не розглядає, вони не представлені на світовому ринку тільки в азіатських країнах. А Європа, США, Канада, там представлені з китайців тільки Ловол 504. І ще можна порівняти Solis 50 з своїми однокласниками таких іменитих світових лідерів, як Джон Дір або Клас, наприклад, ну, Масів, або ще якісь трактора. Так, він дорожчий Соліс, чим, наприклад, Ловол 504, але він вдвічі майже дешевший, ніж Дір або Клас. Ну, для того, щоб скласти особисте враження про Соліс 50, завітайте в торгівельну мережу компанії Мініагра і особисто протестуйте трактор, подивіться на нього, прислухайтесь, можемо дати вам контакти великих господарств, таких, от, як, наприклад, Горіх Поділля. Можемо надати вам контакти інших господарств, ви поспілкуєтесь з тими, Власниками у кого ці трактора працюють вже декілька років і зробити свої особисті висновки. Тож, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими оновленнями, новинами. Ми будемо продовжувати брати відгуки від наших клієнтів. До речі, не тільки по тракторам Solis, а й по іншим брендам. Компанія Мініагра, крім Solis, продає Донфенги, джинми, синтай, шефенги, лаволи, аріони, булати. І все це ми будемо продовжувати знімати, викладати. Тому лайк підписочка, друзі. З вами був Олександр на каналі Мінітрактор.ua. До нових зустрічей!